Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати рибну запіканку. Нам знадобиться 300 г консервованої риби, у мене сардина, ви можете взяти будь-яку, яка вам подобається, 4 сирих яйця, 5 столових ложок манки, 2 столові ложки сметани, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка розпушувачу, зелень кропу за бажанням, 100 г твердого сиру та 2 великі цибулини, або так як у мене 4-5 дрібних. Спочатку наріжу цибулю та обсмажу на суміші рослинної олії та вершкового масла. Тим часом, поки у мене смажиться засмажка, розмішую яйця з сіллю. Яєчної суміші додаю консерву, я вже її розім'яла виделкою, та додаю сир. Також я вже додала нарізану зелень, тепер додаю сметану і гарно розмішаю. У мене вже також посмажилась засмажка, і я її також додаю в рибну масу. До манки додаю розпушувач, розмішую, манну крупу з розпушувачем також додаю до рибної маси. Рибну масу я вже вилила в форму, застелену пергаментним папером, та буду випікати при 190 градусах півгодини. Друзі, ось така в нас рибна запіканка вийшла. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!